Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні ми отримали ще одну історію, ну і, звісно, я хочу з вами нею поділитись. А вам усім бажаю приємного прослуховування. Якщо ж вам сподобається ця історія, то буду дуже вдячна вам за вподобання. А також підписуйтесь, щоб не загубити нові та цікаві історії. З Василем ми зустрічаємося вже майже два роки. Пропозицію одружитись він поки що не робить, але запевняє, що плани у нього найсерйозніші і він наше майбутнє бачить разом. Чесно кажучи, мене дуже насторожує той факт, що Василь мене не познайомив з жодним своїм другом, жодного спільного походу в кіно чи на пікнік з його компанією. Хоча з моїми подругами ми неодноразово і на річку їздили, і в походи ходили в гори, та й на санах каталися. Мені здається, що Василь або дуже мене соромиться показати своїм друзям, або просто морочить мені голову. Ну це ж ненормально, правда? З моїми батьками він не хоче знайомитись, каже, що рано, а мене своїми не знайомить, тому що його батьки надто строгі. Якщо проаналізувати, то я зовсім не знаю людину, з якою ми в стосунках два роки. Одного разу я гуляла по місту і побачила, як мій Василь сидить в кафе з хлопцями. Звичайно, я зраділа і помахала йому рукою. Та Василь вдав, що мене не помітив. Коли я зайшла всередину і сіла за їхній столик, Василь опустив голову донизу і сказав, що просто мене не помітив. Я запитала, чи не хоче він познайомити мене зі своїми хлопцями, а він відрекомендував мене ось так. Знайомтесь, це моя знайома, її звати Наталя. Ну, ось така історія. В коментарях, будь ласка, пишіть, що б ви порадили дівчині, ну і чи можна такі стосунки вважати справді серйозними.